І так, всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI. І ми продовжуємо проходити G T A three Frosted Winter з новим сюжетом. І так, місія номер двадцять чотири. Поїхали! In the Construction. Construction. І так, go to the place. М, понятно. І так. Опс, sorry. І так, як нам об'яснили в місії, нам потрібно поїхати на стройплощадку Форт Стантон. Извиняюсь за те, що так тупо їжджу. Постараюсь краще. Там <clears throat> на Форт Стантоні е, колумбійці вкрали в цього якудзі нашого кейс із чимось. Я не знаю, чи то лі з грош-, з грошима, то лі з чим. І нам треба його вернути назад. Собственно, тому, кому кейс тут принадлежить. Так, ховаємось. І, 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 і. Ого, ого, ого. Это нехорошо. Так, снайперськи, конечно, не очень много. Без снайперської не тут ніяк. Не про... А хоча... Хезе. Ладно. Де там ще колумбієць? Єпта. Не думав, що так буде. Нам потрібно все ж таки заїхати в амуніцію. Чорт, ну чому я не заїхав в амуніцію перед місією? Скажіть мені. Ай, мало пожертвуємо грошима. Ну нічого. Ми ще їх, ми ще їх назбираємо. Так, ми купили двадцять п'ять патронів до снайперської винтовки. Я думаю, дос-, нам досить, щоб прорватися на стройплощадку. Так. О, есть. Ага. Де ще той один?
Пішов ти, утікаш. Не поняв. Це що за глюк? Продовжуємо. І так, я як якось розглючив. Все ж таки. Извиняюсь, конечно, за такі туплення, за те, що заглючило. Ладно, продовжуємо. Так, нам потрібно тепер пробратися на стройку. Хоча, чекайте, можна... Тут можна машиною проїхати. Обережно. Так. Біда в тому, що тут все біле, я нічого не... Не ферштейн. Угу. Все порозуміло. Лишаємо тут машину і їх же уру... А хоча нет. Можемо снайперською. На стек їх достаточно ці пулі. Хедшот. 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 Приближаємо. Хедшот. Начебто всіх убили. І так, піднімаємось на ось цей ліфт. До речі, тут спрятаний, спрятана вещь, спрятаний пакет. Ну що, як не як підбираємо. Чорт, прячемось. Їх тут багацько. Хедшот одному.
Хедшот, дру... О. Хедшот. Хедшот. Йопта, ну нащо? Навіщо я таке зробив? Хедшот. Хедшот. Угу. Ну тут вогнепушка поможе. Все, мертвий. Підбираємо. І так. Тут кейс. What's this? Broken the lift. Чорта з два, так колумбійці поламали ліфт. Люди добрі, як я тепер з... спущусь до ліфту, що мені скакати, я що? Геть зовсім сумасшедший, блін. А ну, зачекайте, зараз попробую знайти вихід. Секунду. О, може тут на ці коробки скочити. А ну. Джеронімо! А! Всю броню почти з'їло. Ну ладно. Не поняв, а як ми тепер підемо? А, ну. Я извиняюсь, що пішком. Що пішки. Ідемо. Ну ладно, нічого. Тут десь зараз машина буде. І так. Копуська, копуська. О, беремо цей стальйон. І їдемо. Їдемо відвозити
Is your job affecting your health?
кейс.
Do you become fatigued? Does working take time away from social events like watching wrestling?
Портфель. О, портфель із е, чимось там, то лі грошми, то лі чим.
There's an easy solution. Sue your boss. See, the great thing about this country is you can sue anyone for pretty much anything, and you'll probably win, or at least get a settlement. At the firm of Rakin and Ponzer Personal Injury Attorneys.
Місія майже пройдена. Майже. Все, місія, можна сказати, пройдена. Mission completed, busted. Все, місія пройдена. З вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі. Дякую за те, що дивились моє відео. Підписуйтесь на мене, на мій канал. Коментуйте мої відео, ставте лайки, дизлайки, оцінюйте мене. Не забувайте про мене. З вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі і пока. Чао!